У чому пастка різних класифікацій? Психологічна класифікація, там, психотипи, типологія, соціоніка, а також коли там діагнози різні починають наклеювати, не будучи медиками, і коли, в принципі, занадто притягнуті за вуха ці діагнози. Це для того, що людина має певний рівень тривоги, і їй стає спокійніше. Коли ми назвали, да, оце таке з самого дитинства так відбувається, коли дитині називають якесь явище, якусь емоцію, якесь її почуття, їй стає спокійніше. І фактично по такому ж принципу і діє типування. Спеціаліст, він протипував, йому стало наче спокійніше. Він зрозумів, що відбувається. Це такий, знаєте, раціональний спосіб. Я дуже поважаю різні типування, вони дійсно дозволяють краще зрозуміти себе, зрозуміти, що з вами все так, що ви не один на світі такий особливий якийсь. Але ключове те, що після цього робити. От певні методи, вони, як ми певні спеціалісти, вони протипували людину і далі все. Видають шаблон. Якщо ви по цьому типажу, у вас там так, да? У вас там той типаж, у вас, значить, так. Ну, там, типа, даже класика жанра, да? Там ви овен, у вас там то. Терези, значить, то. Ну, таке. От. І те ж саме стосується психології. Ага, сангвінік, значить, туди-сюди. Ну, і такое, да. І нарцис, все понятно. Але коли ми говоримо про психіку, все набагато складніше. Далеко не завжди все прям проявлено. Дуже часто воно взагалі не проявлені якісь риси. І дуже легко помилитися в цих типажах. І навіть якщо ви протипували, то все одно, ну, по шаблону ви не полікуєте <laughs> якісь там глибинні травми. Це саме дуже класно для того, щоб поведінкові якісь такі ознаки, які ви побачили, так? І якщо є задача саме прибрати ці поведінкові ознаки, то це типування дуже класне. Ви той алгоритм пускаєте, і начебто воно може пройти, оці поведінкові прояви. Але якщо людина бунтар, нічого в неї не пройде, а навпаки. Саме тому в цьому є підступність усіх оцих типувань в психології. Тому глибинну психологію ніякий штучний інтелект не замінить. До зустрічі!